Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися для того, щоб оголосити про попередні результати жахливого злочину, який трапився тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на блокпосту Збройних сил України біля міста Волновахи. Всі ми пам'ятаємо цю жахливу трагедію, коли рейсовий автобус, в якому перебувало, перебували громадяни України, проходили паспортний контроль, рухались до міста Донецька. В них попав град, в зв'язку з чим загинуло дванадцять осіб і було поранено ще дев'ятнадцять громадян. На сьогоднішній день ми можемо оголосити про те, хто безпосередньо здійснював керівництво скоєння цього злочину, тих осіб, і зараз би хотіли продемонструвати відеосюжет, який напрацьований Службою безпеки спільно з Генеральною прокуратурою України.
Вещи безвкусные, которые мы можем здесь смешать. Их нету, поэтому вещи мы орган продал А куда мы их сейчас вешаем? Там. Так что мы здесь оставим?
Нету данных на девятый и восьмой.
Вообще нету никаких документов?
Никаких там документов нету, кто осматривал.
Может, сумку положили обратно? А где девятый, восьмой? Покажите.
В прошлом году тридцать пензенцев стали обладателями отличительных знаков. Некоторых награда только нашла. В их числе и главный военный комиссар области Анатолий Синельников.
Конечно, поставим. Служу Российской Федерации. По личной, по личному желанию призывника он может идти на один год по призыву или на два года по контракту.
Кстати, напряженная обстановка на юго-востоке Украины не скажется на ходе осеннего призыва. Набор в армию будет вестись в обычном режиме.
Сегодня официально объявили о том, что Анатолий Синельников сложил в себя полномочия военного комиссара Пензенской области. Свой пост он покинул еще в прошлом году в разгар осенней призывной кампании. Напомним, Анатолий Александрович заступил на должность военкома нашего региона в феврале две тысячи одиннадцатого, выйдя в отставку с военной службы, но спустя три года вернулся в армию.
Анатолий Александрович был призван в ряды вооруженных сил Российской Федерации, восстановлен в звании полковник и убыл к новому месту службы в Южный военный округ.
Привет.
Привет.
Аля. Что, как дела?
Здоров.
Как дела?
Да ничего, ничего, потихоньку.
Что делаешь?
Ничего, вот э, Иван Степанович с Натальей Дмитриевной приехали. Новикова вопрос хочет тебе задать.
Пусть задает.
Алло. Здорово.
Привет.
Финансы закончились. Когда Степановича возьмешь командировку?
А что, надоело уже, что ли? Хватит вам одного дурака.
Да?
Один хоть, один хоть пусть на хозяйстве побудет.
На хозяйстве? На хозяйстве <laughs> без оклада?
Да. Зато целый и невредимый. Теперь я знаю, что такое рай и что такое ад.
А, знаешь, наверное, этот, на, как улица у нас назвалась? Рай-то находился.
Совет.
Советская. Советская, да?
Угу, угу.
Вот я тоже так думаю. Рай.
Сходи, скажи Дмитрию, хоть пусть сходит в церковь.
Сходит. Сходит.
Да, товарищ полковник.
Расскажи мне что-нибудь из серии «Детям старше шестнадцати лет».
Ага. Движение контролируемо, или вы по вчерашнему инциденту?
Ну и по вчерашнему тоже.
<clears throat> Тело своего бойца мы не нашли. Голову тоже. Как мне озвучили, голову отрезали мертвому.
Так.
А, мертвому.
Да, мертвому голову отрезали. Получается, после того, как мой пострелялся с ихним, с историка пацаном, вот, они друг друга сделали двухсотыми. Как это у них получилось, я не знаю, но факт тот, что сделали двухсотыми. Наши зашли не, не на свою территорию, будем говорить, и неправильно отреагировали на человека-историка.
Ну а нахуя резать-то голову мертвому, блядь?
Ну, вот так получилось, товарищ полковник.
Хуй, ну, блядь, приедь, хоть расскажи, ёб твою.
Вот так они сделали.
Алло.
Привет.
Привет.
Что там, все серьезно?
Да ну так, непонятно, блядь. Одни других уничтожают просто.
Кто кого?
Да непонятно.
Ну что там, надолго ты застрял?
Не хочу я здесь долго. Я, я, я понял, что здесь нахуй, блядь, очередной на, наебон, блядь.
В отношении тебя?
Ага.
Не назначили еще?
Да нет.
То есть, может быть, завтра, а может, через полгода, да?
Да.
На связи, товарищ полковник.
Ну чё, как обстановка? Давай, докладывай. Что-то есть замечено, блядь, где-то нахуй.
Накидывают, они накидывают от амуниции. Это из-за террикона.
Давай людей, людей в укрытие, они просто отвлекают нахуй тебя. Усилить наблюдение. Самое главное сейчас наблюдение.
Так точно.
А мы тут готовим, значит, танковый батальон усиленный и дивизион смерчей. В случае чего, значит, даешь команду, и мы накрываем смерчами и батальон выводим.
Так точно. Понял.
Давай.
Понял.
Развертывание прошли, выехали на рубеж, сразу десантируемся. Пехота десантируется сразу.
Все, пошли, заняли рубеж. Поступила команда отход.
Давай, времени мало. Давай на исход.
Вся тяжелая техника от линии соприкосновения отходит. Мы действуем согласно минских договоренностей. Я не знаю, как украинская сторона. Да, есть информация, что они не, не собираются отводить технику, но мы свои задачи выполняем.
Да, да, на связи.
Здравия желаю. Мы готовы начинать.
Я понял, меня ждите, я скоро буду.
Ждем.
Да. Вы на месте?
Да не на месте, мы только вот приехали, с машиной дрочь такая была, что мама родная.
Ёб твою мать, Спас, вы что, охуели, блядь?
Блядь, ну командир, я сам нахуй хуй пойму, что тут вообще, блядь, время ноль вообще не хватает.
Арта, блядь, будет работать, мне нужны, нужны, кар... блядь. Спас, блядь, ты во сколько приказ получил, нахуй? Алло.
Опасный.
Опасно, какая у тебя волна стоит?
сто тридцать шесть, сто двадцать два.
сто тридцать шесть сто поставь.
Проверка связи. Внимание, начинаем.
Заряжай.
Да. Товарищ полковник, славно отработали с глазами. Все а? хорошо. Теперь может Юс приступать ко второй серии, пускай там смотрит. Но отработали отлично.
Да, слушаю.
Ну что там?
Заряжаемся.
Не понял, еще раз.
Глазок нету, поэтому будем работать по прицелам.
А ну да, давай, давай по станции.
Марьман, ты куришь? Подкури мне, пожалуйста.
Да.
Алло, батюшка, туда три залпа наложи и уходи.
Три залпа туда и уходим. Три залпа.
Алло.
Алло, Карасик. ну, Что на позициях?
А, а.
Нормально?
Что там САУ начали работать и три этих заехало на букву Г, понял?
На букву Г?
Ну да, три града, короче, приехало.
Ага.
За- заряженных полностью.
Мои хорошие.
Да. Поехали туда, вот как в сторону Алексеевки, вот туда.
Не рассказывай по телефону.
Да, да.
Что ты там, все нормально, котик?
Да. Ну, я сейчас за рулем, я сейчас в часть еду.
Шо ты занят? А, ну ясно, ну ладно.
Блокпост, блокпост разнесли в хлам, блядь, пропуск. За, за пацанов отомстили.
Ой, разнесли в мои умнички.
Сейчас приеду, расскажу.
Да, и, ой, моя зайчка, я тебя...
Юра.
Да, на связи, товарищ полковник.
Какой батюшка стрелял там сегодня, блядь, с Докучаевска по Волновахе, блядь?
Сейчас я буду на части. Командир тоже у меня спрашивал. Я через десять минут буду на части уже.
Ну, я чуть, я сейчас с генерального штаба приеду. Я тебе позвоню.
Угу.
Давай.
Я понял.
Алло, да, Макс.
Алло, Юрас, а что ты не перезвонишь?
Все, только что с, э, с комбатом, комбат на Донецк поехал, блин. Это, все нормально, Волноваху по блокпост разнесли. Там, а сейчас вот тут люди едут, говорят, что там, ну, много из их блокпоста пострадавших.
Ага.
Ну, комбат доволен.
Соединение установлено. Пожалуйста, подождите.
Алло.
Привет, заяц.
Привет.
Че там, как делишки?
Да вот, к завтрашнему дню маленько готовимся. Рыбу жарим. Чё, как, как у тебя сейчас дела?
Да ничего, нормально.
Нормально?
Угу.
Всегда нормально. Ну и правильно.
Гал, что я еще, что я тебе скажу еще, мой зайка?
А? Ну, хорошо, так нормально все, слава богу. И то хорошо. И то хорошо, что все.
Мучаю, муч, мучаюсь с душой.
М-м.
Давай, заяц, привет там всем.
Передам, ага, давай.
Давай, пока.
Зараз я хотів би попросити заступника Головного слідчого управління Служби безпеки України Віталія Маякова прокоментувати той відеосюжет, який ми тільки що дивилися, як все починалося, з чого ми взяли цю інформацію, чому так довго вели слідство, як легалізовували докази і всю доказову базу. Пане Віталію, прошу.
Відразу після отримання інформації <clears throat> про вчинення цього страшного злочину слідчі Служби безпеки України розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні <clears throat> про вчинення терористичного акту, внаслідок якого <clears throat> загинули люди, тобто за частиною третьої статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Покарання за цей злочин передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. За допомогою експертів було встановлено приблизний район, звідки вівся обстріл. Це місто Докучаєвськ, підконтрольне так званій Донецькій Народній Республіки. Після цього майже два роки ми потратили для того, щоб зібрати ті докази, частина з яких вам сьогодні продемонстрована, для того, щоб встановити осіб, які причетні до вчинення злочину, щоб ідентифікувати їх, тому що ви бачите, вони всі з позивними і територія нам не підконтрольна, тобто ми не можемо туди зайти і проводити слідчі дії, але під процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури України нам вдалося отримати докази, що стали підставою для повідомлення про підозру конкретним особам, а саме громадянину Росії, військовослужбовцю Полковнику Синельникову і громадянину України Шпакову. Шпаков керував безпосередньо артилерійським батальйоном, який вів обстріл, внаслідок якого загинули люди, а Синельников займав посаду командира, так званого куратора п'ятої армійської бригади і командував діями Шпакова. Робота продовжується, тому що є ще, ви бачите, й інші особи з позивними. Ми їх рано чи пізно всіх ідентифікуємо. Зараз збираються докази для здійснення спец... звернення до суду через Генеральну прокуратуру України за дозволом на спеціальне досудове розслідування. Робота продовжується.
Дякую, пане Віталію. Тут потрібно відкоментувати. Сьогодні ми готували цей відеосюжет для того, щоб і журналістська спільнота, і вся громадськість побачила не зі слів, а побачила те, що там відбувається, як ведуться перемовини, як вони реагують на цю інформацію. Тому що одне справа розповісти, а інша – це почути власними очима, як вони реагують на те, як вони воюють проти Збройних сил України. В даному випадку результати даного розслідування в черговий раз підтвердили збройну агресію Російської Федерації проти України. Слідством встановлена особа, громадянин Російської Федерації, який причетний не тільки до організації ведення збройної агресії проти України, а який безпосередньо здійснював керівництво бойовиками так званих Д Н Р щодо війни проти Збройних сил України. Дані матеріали, які ми вже зібрали, які легалізували, найближчим часом будуть направлені до суду. Це те, що стосується наших судів і нашої безпосередньої роботи. Інша частина, вже ці, ця інформація була скерована до нашої української делегації, яка на сьогоднішній день перебуває в Гаазі, в Міжнародному суді О О Н, для, як доказова база російської агресії проти України. Також ці матеріали будуть направлені до прокурора Міжнародного кримінального суду О О Н, які будуть приймати рішення про початок розслідування російської агресії проти України. В даному випадку Генеральна прокуратура разом зі Службою безпеки України, військовою прокуратурою, ми будемо продовжувати і далі такі скоординовані дії між правоохоронними органами, надавати всю необхідну інформацію для Міністерства закордонних справ, для того, щоб покращити нашу позицію в міжнародних судах.
Ми всі вже є свідками того, як на сьогоднішній день відбуваються слухання в справах щодо припинення фінансування тероризму, щодо дискримінації, щодо порушення Конвенції про дискримінацію. І це будуть вже встановлені юридичні документи саме вини Російської Федерації. Дякую. Якщо будуть питання, прошу.
Так, якщо можна, я буду модерувати трішечки. Я дуже прошу, колеги, питання по суті, якщо вони є, да, по суті справи. Якщо не, якщо раптом немає, то значить...
Можна, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, безпосередньо цей е, підполковник, він знаходився і керував цією операцією звідки? З якого місця? З Докучаєвська, з Донецька чи де це було?
Полковник, полковник знаходився в Донецьку за місцем розташування керівних органів так званої Д Н Р.
Полковник, так.
І ще питання, вогонь вівся, ну там, там да, в розмові кажуть, ми там знищили український блокпост. Це не був військовий блокпост, це була ціль все ж таки поцілити по цивільному населенню, чи там автобуси, цивільне населення, це такі випадковість вийшла, і вони цілили все ж військових, чи досліджували ви цей момент? Дякую.
Обстріл вівся з території понад двадцять кілометрів від місця розривів. Тобто вони наносили вогневе ураження, там ви, мабуть, чули, три залпи. вісімдесят вісім некерованих ракет випустили. Підкреслюю, некерованих. Некеровані ракети накривають певну площу, де уражують все живе. Тобто вони вели обстріл по автодорозі Слов'янськ-Маріуполь. І всі, хто б там знаходився, військові, цивільні, всіх вони на ураження. В результаті постраждав мирний автобус, дванадцять людей загинуло і дев'ятнадцять поранених. За виключенням одного пораненого, всі загиблі і всі поранені – це цивільні пасажири автобусу.
Так, прошу.
Доброго дня, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Уточніть, будь ласка, про особи цих людей, яким е, було оголошено про підозру чи повідомлено. Ви сказали, що один із них є громадянином України. Е, розкажіть, будь ласка, розлогіше, чи відомо, де вони нині перебувають, коли вони виїхали з України і в який спосіб їм оголосили про цю підозру, тобто як їх можна теоретично, принаймні, притягати до відповідальності? Дякую.
Про підозру оголосили, повідомили у спосіб, визначений законом, тобто направлено поштою за місцями їх реєстрації громадянину Росії в Росії, громадянину України в Україну. Також пові-, Опубліковані повістки на сайті Служби безпеки і в засобах масової інформації, як це передбачено. Полковник російської армії, він виїхав з України, отримав під чергове підвищення і зараз проходить службу в Збройних силах Росії. Громадянин України знаходиться на тимчасово непідконтрольній території Донецької області.
Ну, тут я хотів би доповнити той факт, що, що те, що стосується громадянина України Шпакова. Тривалий час була інформація про те, що його вже немає в живих, але ця інформація не підтвердилася. На сьогоднішній день докорінно нам відомо, що він живий і знаходиться в місті Донецьку, але вже не перебуває на тій посаді, як два роки тому.
А можете уточнити його минуле? Він військовий український в минулому? Хто він такий взагалі?
Він, він був військовим, він був, мав, мав відношення до Збройних сил. На сьогоднішній день він навіть відлучений, ну, по нашій попередній інформації, навіть відлучений від збройних формувань так званих Д Н Р.
Чи є ще запитання? Так, прошу.
сто дванадцять Україна. А скажіть, от якщо розмови були, ну, розмови були зафіксовані ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, чи були вони, ну, чи мали їх спецслужби ще тоді, чи можна було зрозуміти, що щось загрожує одному з блокпостів українських? І скільки часу потрібно було, щоб встановити, хто ці люди і взагалі всю, ну, всю послідовність подій?
Як я на початку свого виступу сказав, ми потратили майже два роки для того, щоб відшукати ті телефонні з'єднання, які стосуються безпосередньо обстрілу, для того, щоб проаналізувати ці розмови і накласти їх на карту, на час, на події. І жоден з цих осіб же ж не представлявся. Вони користувалися телефонами, так би мовити, передплачених послуг. Тобто саме два роки ми потратили для того, щоб знайти ці розмови, встановити їх авторів, ідентифікувати і належність цих розмов до обстрілу саме блокпосту в районі Волновахи. Це зараз з фільму все, коли їх систематизували, виклали, зрозуміло. А сама по собі одна розмова, візьміть її. Адже ж, коли ці розмови отримали, хто говорить, звідки говорить, про що говорить.
Так, я прошу.
Будь ласка, ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, ви встановили, поки що нам назвали імена, прізвища двох людей. А скільки, за вашими попередніми, можливо, даними, людей взагалі при, причетно до цього терористичного акту? Скільки ви ще людей розшукуєте?
Я сказав, робота продовжується. Ми вживаємо заходи для ідентифікації тих людей з іншими позивними, яких ми, розмови яких вам продемонстрували, і ви, мабуть, побачили там розмова номер, розмова номер. Тобто цих людей багато.
Це кілька десятків чи кілька сотень, там, чи до десятка?
Кілька десятків.
А яка судова перспектива, от коли до українського суду буде передана ця справа і з приводу Гааги? Тобто в цьому процесі ця справа буде вже розглядатися, і ці докази на міжнародній арені теж, ну, виглядають легальними і вони будуть використовуватися українською стороною. Правильно?
Так, я зараз відповім на це питання. Дякую, що ви його задали. Я прокоментую ще попереднє запитання. В даних, в даному випадку ці всі, всі військові злочини щодо російської агресії проти України, вони є пов'язаними між собою. Завдання кожного слідчого і прокурора – це встановити причетність тієї чи іншої особи до конкретного злочину, який буде нести за це відповідальність. Коли ми говоримо про декілька десятків, то ми повинні сказати, що безпосередньо обстріл цієї, цього блокпосту були три мобільні групи і реактивного дивізіону «Ангели Аду», п'ятої окремої мотострілецької бригади, першого армійського корпусу так званої Д Н Р. Це значить, що слідством буде встановлено кожну особу, яка входила до цієї бригади. На сьогоднішній день, використовуючи свої позивні в рамках різних кримінальних проваджень, як то по Волновасі, по Боїнгу, по обстрілу жилих будинків, скрізь лунають, ідуть перехоплення їхніх телефонних розмов і віддання наказів. Чому, чому є велика проблематика? Вона становиться, по якому об'єкту був відданий наказ? Тому що все воно надається в зашифрованому вигляді, з позивними. І це є тяжко встановити конкретних цих осіб. Навіть цих осіб ми встановлюємо в рамках проведення негласних слідчих дій і тієї інформації, яка надходить нам в тому числі і з території. Тепер те, що стосується цих матеріалів і їх використання. Ще до, ще до поїздки нашої української делегації до суду вони вже мали цю інформацію. На сьогоднішній день ми проводимо, повідомляємо про це в Україні, тому що ми вже готові направляти це до нашого суду. В, в рамках нашого судочинства це буде спеціальний порядок, в рамках заочного засудження. Ці люди оголошені в розшук. Є проблематика щодо оголошення в, в міжнародний розшук полковника Російської Федерації, але я впевнений, що ця позиція буде постійно змінюватися після розгляду таких, такої доказової бази в міжнародних судах, і в тому числі, коли такі справи буде розглядати прокурор Міжнародного кримінального суду. Зараз ця інформація також наявна в нашій української делегації, вона її може використовувати.
А з чим саме проблеми в оголошенні міжнародний розшук, тобто у російських військових вони не оголошують, не хочуть приймати?
Це позиція Інтерпола. Такі питання вони переводять на політику і кажуть, що коли в нас не буде встановлено конкретного факту, то ми не можемо цього робити, тому що ви є заінтересованою стороною.
Да, прошу.
Олександр Сивачук, У Н Н. Я хотів би уточнити, ну, в когось, хто скаже, з приводу, ви сказали про спецдосудове розслідування. Я так розумію, ви найближчим часом плануєте подати до суду, ну, клопотатиме про те, щоб його провели. І все ж таки будете просити Інтерпол оголосити в розшук цього російського офіцера?
Звичайно, відразу ж після отримання, після ухвали суду про заочний розгляд і про затримання Синельникова буде направлено до Інтерполу наш запит.
А, і так само клопотатиме, клопотатимете найближчим часом про те, щоб вам дозволив суд досудове заочне розслідування?
Звичайно, звичайно, ми вже готові, ми вже зробили все, саме по цим двом підозрюваним вже готові всі матеріали.